Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Звісно, постимо. Сьогодні буде відео останнє або передостаннє, ще не визначився, про піст якраз, яке називається «Особливе послання піст». І там будемо бачити, який прекрасний, чудовий піст. Тому сьогодні не будемо сильно вдаватися в подробиці посту, а візьмемо посилання. Відразу підемо в посилання. Вже дуже багато ми посилань перечитали, пережили. Ой, сьогодні зимове щось. 25 грудня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні я радію з вами, приношу вам маленького Ісуса, щоб вас благословив. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ваше життя було з'єднане з Ним. Ісус є царем миру, і тільки Він може дати вам мир, якого шукаєте. Я з вами і віддаю вас в особливий спосіб Ісусові тепер, у цей новий час, коли потрібно вирішити вибрати Його. Цей час є часом благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам не втомлюється повторювати, що цей час є часом благодаті. Маємо благодать, можемо приймати Ісуса не в переслідуваннях, не в гоніннях. Не завжди такі часи були благодатні. Дуже були тяжкі часи при Радянському Союзі, де було заборонено церква, причастя, і дуже багато знаємо є свідчень, як вбивали ксьондзів, отців, священників, сажали в тюрми, ну і різного роду такого. І, звісно, християн також вбивали і не давали причащатися, не давали бути з'єднаними з Ісусом при святих таїнствах. Сьогодні Марія каже: радію з вами і приношу вам маленького Ісуса. Сьогодні, не на Різдво, і на Різдво теж приносить, а сьогодні приносить. Як ми вже знаємо, в перший день об'явлень Марія була з Ісусом. З Ісусом. Марія не відводить від Ісуса, не хоче затьмити себе Ісусом, або не хоче, я не знаю, зайняти місце Ісуса. Ні, Марія завжди веде до Ісуса. Для тих, хто противники Марії, то спочатку дізнайтесь, що Марія взагалі робить. І вона веде тільки до Ісуса. Веде, веде всіма методами, всіма своїми проханнями, зі своєї всієї любові веде нас до Ісуса. Каже, прийдіть до Нього. Закликаю тебе, дорога дитина, щоб твоє життя було з'єднане з Ним. З ким з Ним? З Ісусом. З'єднане з Ісусом. Ісус є царем миру. І тільки Він може дати тобі мир, якого шукаєш. Тільки Він. Більше ніхто. Марія може дати тобі мир? Не може. Вона може тебе підвести до цього миру, але тільки Ісус дає цей мир. Маємо усвідомити це, що Нема конкуренції тут. Нема. Коли ми всі працюємо на Царство Боже, то не конкуруємо між собою. Ми всі ведемо в одну сторону. Всі йдемо, всі ведемо, кого можемо вести. То яка конкуренція може бути? І коли ти заздриш сьогодні брату якомусь, який духовніший від тебе, ну це є неправильно. Це є дуже неправильно, тому що маємо допомагати один одному, як скільки можемо, наскільки можемо. Можемо фінансово, можемо словом підтримати, можемо, не знаю, щось фізично допомогти, не знаю. Кожен наскільки може допомагає. Але в першу чергу допомагати християнам своїм. Не треба так, а він там сам впорається, а той теж, а той так, в нього і так все добре, піду там комусь допоможу, або не допоможу взагалі. Ну, в першу чергу християнам. Слово Боже каже, в першу чергу дбайте про єдність церкви, про тих, хто в церкві, а потім уже виходьте десь на вулицю. Тому маємо це усвідомлювати. Не бути такими, що як в нас є завжди. В сім'ї я звір, а так на людях я добренький. Там для матері нічого не зроблю, для сестри, для брата нічого не зроблю для рідного. А для інших людей, да, мати Тереза просто всім допомагаю, всім готова допомогти, готовий допомагати. Ні, спочатку робимо в своїй сім'ї і в церкві, в своїй родині, в своїй спільноті. Спочатку максимально там робимо, а коли вже там все зробили, тоді виходимо десь на окраїни вже і допомагаємо, але не одні, а разом уже з тими людьми, які ми вже сформувалися. Тому наша місія основна – це дбати про свою сім'ю, про своїх близьких, про своїх братів, сестер в спільноті. Ну а також далі вже дбати про тих, кому ще можемо допомогти. І заклик сьогодні основний – бути з'єднаним з Ісусом. З'єднаним з Ісусом. Ісус теж, знаєте, не був так, що не встиг він всіх спасти, всіх, не знаю, всім проповідувати. Проповідував кому міг, хто слухав його, тобто хто ходив за ним. Ісус не бігав за людьми. Люди бігали за Ісусом. Так само і сьогодні. Не мусиш бігати за грішниками, там, хапати їх. Ти згрішив, давай, іди сюди. Ні. Будь тим, до якого будуть люди тягнутися. Коли люди будуть до тебе тягнутися, тобі не треба буде бігати за ними. Тому давайте будемо з'єднані з Ісусом і робити, як Ісус робив, нести мир і благодать, але тим, які хочуть цей мир, цю благодать, а не тим, яких треба заставляти. Заставляти іноді треба, але це стосується дітей своїх, а не когось, сусідів або інших людей, які вважають, що вони праві. Переконувати – це не наша місія. Наша місія – бути з'єднаним з Ним, з Ісусом. Бо Він є царем миру, і тільки Він може дати мир, якого шукаєте. А коли знаходимо цей мир, то і тисячі людей біля нас знаходять його. І тоді все відбувається так, як пише Слово Боже. Я з вами і віддаю вас, і віддаю тебе. Марія каже, я з тобою віддаю тебе в особливий спосіб Ісусові тепер. Тобто сьогодні і зараз, тепер. У особливий спосіб, у цей новий час, коли потрібно вирішити вибрати Його. То давайте сьогодні на практику оберемо так. Виберемо сьогодні, вирішимо вибрати Його, Ісуса, і Його місію, і Його методи зцілення, Його методи звільнення, Його методи проповідування. Все беремо від Нього, не треба вигадувати велосипед. Цей час є часом благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Я вам також дякую, що підтримуєте, коментуєте, фінансово підтримуєте, молитвою підтримуєте, фізично підтримуєте, зустрічаєтесь тут зі мною, хто приїжджає в Меджугор'я. Всім вам дуже дякую. Мир вам, благодать з Меджугор'я. Па-па.